Терези, вітаю вас! Це ваш гороскоп на січень 2024 року, в якому 0% води. Спочатку про Венеру. Вона перебуватиме в вашому третьому домі гороскопу з самого початку місяця. А третій дім – це сфера комунікації. Тож велика вірогідність того, що у вас буде відбуватися приємне спілкування, приємні знайомства, які можуть перерости в романтичні стосунки. Проте 1 січня відбуватиметься напружений аспект між Венерою та Сатурном, через що у вас може виникнути відчуття, що ваше спілкування чи якісь поїздки, можливо, комунікації чи навчання відбуваються не за вашої власної волі, не за вашим бажанням, а з якогось примусу. А 2 січня Меркурій виходить зі свого ретроградного руху, переходить в рух прямий в вашому третьому домі гороскопу. А це сфера інформації, зв'язку, комунікації, а також навчання. Тож ви можете побачити, що нарешті ваші справи стосовно документації, навчання, взагалі спілкування з іншими людьми нарешті стають зрозумілими, прозорими, а все стає начебто на свої місця. Ви починаєте отримувати документи, чи до вас доходять повідомлення вчасно, листи, імейли, а також ви можете просто і зрозуміло комунікувати з іншими людьми. З 4 січня планета активності, руху вперед, енергії – це Марс, переходить в знак Козерога, тобто ваш четвертий дім гороскопу. А це сфера сім'ї, родичів, вашого місця проживання і загалом нерухомості. Тож можемо говорити, що практично протягом всього січня, з 4 числа, ваша активність, ваша діяльність буде розгортатися навколо цих вказаних тем. Ви можете вирішувати питання стосовно місця вашого проживання, переїжджати на нове місце проживання, або здійснювати ремонт у вашому житлі, або ж активно займатися будівництвом. Можливо, у вас будуть змінюватися орендарі, і вам доведеться шукати нових орендарів або нових орендодавців, якщо ви винаймаєте нерухомість. Ви можете багато сил та енергії витрачати на вирішення якихось сімейних проблем або ж питань стосовно ваших родичів, але які потребують вашого втручання, вашого вирішення і залученості. Марс – це планета також агресії і конфліктів. Тому, на жаль, можливе виникнення неприємних ситуацій, непорозумінь між вами та членами вашої сім'ї і вашими родичами. 9 січня відбуватиметься негативний напружений аспект між планетою комунікації, інформації, зв'язку Меркурієм та Нептуном. І через це приховані мотиви інших людей впливатимуть на вас і на ваші справи загалом. Також можливий сплеск шахрайства, аферизму, тому будьте уважними 9 січня особливо, не попадіться до них. Також не варто призначати на цей день підписання важливих угод, перемовини і загалом проводити якісь серйозні обговорення, оскільки все буде якимось незрозумілим, заплутаним. А якщо ж вам і вдасться начебто дійти якоїсь домовленості, консенсусу, то згодом ви побачите, що насправді ви з вашим співрозмовником, опонентом були не начебто на різних хвилях, і ви неправильно зрозуміли одне одного, і ваші домовленості нічого не варті. 10 січня ви відчуєте імпульс до дії, вам захочеться діяти швидко, рішуче, а ви буквально захочете хапатися за все і робити аби що, аби лише робити. Але спокійно, краще спрямувати цю неабияку енергію на те, що вдасться найкраще в цей день. А саме, шукати непересічні, нетривіальні вирішення якихось проблем, можливо, застарілих проблем чи ситуацій, які давно стали на місці і нікуди не рухаються. Звертайтеся за порадою до своїх друзів, однодумців, вони можуть багато вам цікавого і корисно підказати цього дня. Також влаштовуйте колективні мозкові штурми, в роботі застосовуйте здобутки науково-технічного прогресу, соціальні мережі, інтернет, проводьте дослідження і також будуйте плани на майбутнє. Не бійтеся виходити за рамки, за шаблони і використовувати всю свою креативність, на яку ви тільки здатні. Також цього дня вдалою буде покупка гаджетів та іншої техніки. І це завдяки гармонійному аспекту між Сонцем та Ураном. 11 січня відбувається молодик в знакові Козерога, тобто, знову ж таки, в вашому четвертому домі гороскопу, сфера сім'ї, родини, місця проживання, нерухомості. А молодик завжди несе якісь нові події, нові віяння, взагалі якусь новизну. Це може бути отримання новини від когось із ваших родичів, від когось з вашої сім'ї. Також ви можете переїжджати в нове житло, можливо, навіть інше місто чи країну, або ж здійснювати купівлю нової нерухомості. Також можуть змінитися умови вашого проживання в житлі. Наприклад, орендар сповістить вас, що піднімає орендну ставку, або ж це може стосуватися також переїзду до вас, ваших родичів, або ж вашого переїзду до них. 11 та 12 січня відбуватиметься гармонійний аспект, аспект удачі між Марсом та Юпітером. Завдяки цьому ви можете побачити, що вам щастить у ваших справах, вони розвиваються швидко, масштабуються. До того ж, це відбуватиметься поза тим, що ви докладали якихось зусиль для цього. Це буде не начебто саме по собі і завдяки впливу долі або ж обставин. 14 січня відбудеться повернення Меркурію в знак Козерога, тобто ваш четвертий дім гороскопу, сфера сім'ї, нерухомості, місця проживання.
І через це виникнуть питання, які, можливо, перед вами вже поставали в кінці осені, на початку зими 2023 року, які стосуються ваших родичів, вашої сім'ї або, можливо, місця проживання. Це можуть бути якісь паперові питання, вам доведеться переоформлювати якісь документи або ж здійснювати, заключати договір купівлі-продажу щодо житла вашого або ж іншої нерухомості. 19 січня завдяки гармонійному аспекту між Меркурієм та Юпітером буде вдалий день для того, щоб провести переговори, підписати необхідні важливі документи і загалом провести розмову з важливою для вас людиною. І також в цей день вдало буде здійснити дорогі статусні покупки, можливо, купити якусь брендову річ. З 18 по 21 січня відбуватиметься з'єднання і одночасний перехід в знак Водолія двох важливих планет – Сонця та Плутона. Так, Сонце – це загалом світило, але в астрології ми називаємо його планетою. Тож, з'єднуючись із Плутоном, Сонце трансформує свої енергії, з якими воно потім буде йти цілий рік, аж до наступної зустрічі з Плутоном. І ця подія впливатиме не лише на Сонце, так абстрактно, але й на кожного з нас. І перед нами постане вибір. Або ми змінюємося самі, що собі змінюємо, можливо, наші переконання, думки, манеру поведінки щодо інших людей в стосунках з нашими дітьми, колегами, поведінка в роботі і загалом в будь-якій сфері. Тобто, або ми це самі змінюємо, або ж Плутон все рівно змусить нас змінитися, якщо ми самі до цього не прийдемо. Тому що така вже роль Плутона. Він хоче нас не зламати, а лише трансформувати, змінити. І робить він це завдяки неприємним ситуаціям, іноді навіть кризовим ситуаціям. Тож, якщо ми самі не будемо змінюватися, то Плутон змусить нас змінитися через свої непопулярні методи. Що обирати – вибір за нами. Плутон переходить в знак Водолія на наступні 20 років. Як ви бачите, це справжня історична епоха, і вплив відчуватимуть цілі народи, а також держави. Проте цей вплив не буде миттєвим, тому що Плутон є найповільнішою планетою нашої сонячної системи. Тому події розгортатимуться доволі повільно, але ж зараз ми вже можемо спостерігати за тим, як закладаються передумови для того, щоб ті наступні події настали згодом. 23 січня Венера перейде також в ваш четвертий дім гороскопу, сферу сім'ї, нерухомості, місця проживання. І завдяки цьому може відбутися приємне спілкування між вами та членами вашої сім'ї. Також ви можете отримати якісь приємні слова від них, чи подарунки, або ж грошові навіть надходження Це може бути як і від ваших членів сім'ї, хтось вам зробить такий подарунок, або ж від вашої нерухомості. Ви почнете її здавати і отримаєте якусь грошову суму. А для тих, кого цікавлять романтичні стосунки, хтось із ваших родичів може вас познайомити з людиною, з якою у вас в подальшому і складуться романтичні відносини. 25 січня відбуватиметься повня в знакові Лева. Це ваш 11-й дім гороскопу. 11-й дім – це сфера майбутнього, наших однодумців, друзів і загалом колективу. Тож поблизу цієї дати на вас може чекати усвідомлення того, яке ви хочете майбутнє для себе, яким ви його бачите. Або ж відійде в минуле ваша дружба з якоюсь людиною. Хоча також це може бути якась відверта розмова між вами та вашим другом, коли ви проясните і поставите крапки над «і» в різних питаннях. І ще поблизу цієї дати ви можете відвідати якийсь колективний захід. 26 січня відбуватиметься взаємодія між Сонцем та Юпітером. Завдяки цьому цей день буде просто прекрасним для того, щоб заявити про себе, продемонструвати цьому світу все, на що ви здатні, всі ваші таланти, здобутки, буквально всі ваші плюси. 27 січня діятиме гармонійний аспект між Венерою та Сатурном, завдяки чому може відбутися приємне спілкування з людиною, яка старше вас, або з вашим керівництвом. Якщо вам треба поговорити, обирайте цей день. Також можете звертатися в державні органи влади. А для тих, кого цікавлять нові відносини, цього дня ви можете познайомитися з людиною, яка старша за вас, або займає керівну посаду, або з людиною, до якої вам просто хочеться дорости, тягнутися душею. І до того ж, ваше знайомство може перерости в справді тривалі і серйозні стосунки в майбутньому. 27 по 30 січня відбуватиметься з'єднання Меркурія та Марса, і вони разом утворюватимуть гармонійний аспект до планети Уран. Це означає, що ваші дії, а також думки та слова діятимуть разом злагоджено, і до того ж вони матимуть якісь непередбачувані або важко передбачувані наслідки, проте дуже потужні і точно позитивні для вас. Тому в цей період можете сміливо починати нові проекти, запускати стартапи, здійснювати важливі переговори, підписання документів, а також якісь крупні покупки. Все це буде лише в плюс. А я вам бажаю вдалого першого місяця нового року, тому що він закладає тенденції на весь подальший рік. Якщо вам сподобалося це відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки і пишіть коментарі. Побачимося!